Привіт, вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Всім вітання з похмурої туманної Вінниці. Тож пропоную вам заварити філіжанку смачної кави або чаю. І поки немає світла, не знаю, як вас, а в нас, ви бачите, немає світла, то я біля віконечка, так, щоб було видно. Знаєте, що канал не тільки про покупки, але й про відгуки. І в сьогоднішньому відео я хочу показати вам, вірніше, залишити свої відгуки про товари, які нещодавно купувала, використовую і, можливо, кому буде цікаво. Найперше, з чого хочу розпочати, це з Доместосу, який я купила і обіцяла вам залишити свої відгуки і враження від користування. Якщо пам'ятаєте, я його купувала десь 2,5 тижні по тому, і я ось за цей період часу активно ним користувалася щоденно. Мілілітраж тут невеликий в порівнянні з іншими чистящими засобами, 430 мл. Це активна піна від Domestos, яка вийшла нещодавно. І я якраз вирішила спробувати його, бо у мене інакші фаворити по догляду за унітазами в ванній кімнаті, але цей взяла просто протестувати. Навіть відгуки інші не читала, не знаю. Але хочу вам сказати, що засіб, як на мене, дуже економний в розході, бо я 2,5 тижні користувалася і я використала тут в пляшці дуже багато ще. Я, мабуть, одну третину тільки використала його. Гарно чистить, єдине, виробник вказує, що це активна піна, яка чистить вапняний наліт і гарно справляється з брудом. Но якщо підтримувати постійну чистоту в тому ж самому унітазі, да, то важко оцінити якісь ось такі фактори, які вказує виробник в плані того, що вапняного наліту, я не знаю, справляється чи не справляється, бо якщо ти просто використовуєш на чистий унітаз, то тобі головне там надати якоїсь свіжості і тривалої підтримку чистоти. Ось цим справився Доместос. З нього густа піна, яка не розтікається, і ось як нанесли така густа піна, вона і тримається, тобто не розтікається якоюсь струйкою. Гарно тримається оця піна, гарно він чистить. Єдине, в нього немає такого довгого ефекту аромату, якоїсь свіжості. Дуже зникає цей ефект в порівнянні з іншими засобами. Чи купила б я його вдруге? Мабуть, купила би за рахунок того, що він дуже, повторюсь, економний за рахунок активної піни. Бачите, він у вигляді піни виходить. Тут така сітчастий в нього дозатор, і треба пару бризків зробити, і оця густа активна піна, яка дуже гарно справляється. Тому в плані того, що економності, от вигідно його купити. Я його купила на знижках за 129 гривень і ось користуюся 2,5 тижні активно і використала 1/3 пляшки, яка 430 мл. Наступне, що хотіла би показати вам, на початку вересня я придбала в Аврорі крем-фарбу для брів від нашого вітчизняного виробника, який в місті, вірніше в Київській області, це Фактор Комбі, виготовляє ось таку крем-фарбу для брів. Я взяла коричневого відтінку, купувала теж не по відгукам, а просто хотілося мені протестувати нашого виробника фарбу саме для брів. І ось знайшла в Єві за 59 гривень така бюджетна фарба. Чому бюджетна? Тому що тут великий мілілітраж, 15 мл, це для фарби для брів все ж таки великий об'єм. Чим вона мені сподобалася? По-перше, зручна упаковка. Фарба для брів іде ось таких ось флаконах, дуже зручних для довготривалого використання. І сама фарба, і окиснювач, він йде в зручних флаконах, потім скільки тобі потрібно, ти використовуєш. Дуже зручно про те, що подбали, чим наносити і куди все ж таки, де змішувати. І ось таку маленьку ємність поклав виробник для того, щоб змішати цю фарбу. І ще тут в комплекті йде ось така зручна кісточка для того, щоб наносити і розмішувати фарбу, і наносити. Ця частина, вона йде силіконова, а ось ця частина якраз зручно саме наносити, а цією частиною вже розчісувати і розподіляти. За фарбу я віддала 59 гривень. Вистачить мені її, <laughs> мені здається, на цілий рік цієї фарби, бо тут дуже дійсно багато, а потрібно для брів зовсім трішки. Єдиний мінус, який я помітила у цієї фарби, це те, що вона не стійка в порівнянні з іншими фарбами. А взагалі моя улюблена фарба, якою я користувалася, і мій фаворит для брів саме, це від торгової марки Elan. Вона хоч і дорожча по вартості, але вона більш така стійкіша, мені подобається сам ефект після фарбування брів. А так, в принципі, щоб підтримати і нашого виробника, то другий раз би я, мабуть, би купила її все ж таки. Але, повторю, що мені її вистачить, на рік це точно. Тут дуже дійсно багато, як побачили, тут великий такий об'єм для фарби 15 мл, це дійсно багато. Продається вона в Єві і була в різних відтінках представлена.
Попередньо я вибачаюся, навірно, сказала, не в Єві, а саме в Аврорі я купувала. В Єві я її не бачила, бачила тільки ось вперше я її побачила в Аврорі, і в Аврорі я її одразу і придбала. Наступне. Я купувала на днях крем, і в огляді ви бачили, що я показувала новий крем для рук. Новий, вірніше, він для мене, бо я його не пробувала, хоча він давно вже в нас на ринку. Корейський крем для рук, він є з різними ароматами представлений. І я взяла з екстрактом равлика, зволожуючий крем для рук, виробництво Корея, 100 мл в упаковці. Коштує він 120 гривень, можливо, коли є акційні якісь пропозиції в Єві або в Шику Блиску, або на Мейкапі, то, можливо, він не дешевше коштує. Я дуже вражена самим ефектом від крему. Мені він сподобався. Сподобався, по-перше, тим, що його потрібно зовсім трішки, він дуже густий, але дуже гарно розподіляється по шкірі рук, немає такої плівки, він не залишає липкості, немає, дуже гарно поглинається і, найголовніше, він дуже гарно зволожує шкіру рук. То всі вимоги по крему для рук він якось і витримує, тому я дуже задоволена. Хоч він і дорожчий в порівнянні з іншими виробниками, але ефект вартує своїх коштів, 120 гривень за 100 грамів, велика така упаковка, дуже задоволена. Чи куплю я його наступний раз? Куплю і, можливо, просто придбаю, вірніше, але, можливо, інші просто серії спробую, бо мені ефект сподобався. І від цієї торгової марки хочу сказати, що неодноразово я купувала маски для обличчя, вони мені теж сподобалися. Взагалі полюбляю всі корейські маски, і з цієї торгової марки теж купувала, дуже задоволена була ефектом. Тому можу теж щиро рекомендувати цей крем для рук. Якщо не пробували, можете спробувати, він і на мейкапі є, і в Єві, і в Шику Блиску, і в Щодня бачила. Наступне, я хотіла б поділитися своїми дуже-дуже такими позитивними відгуками з приводу олійки для кутикули від нашого українського виробника. По-перше, економний розхід, дуже економний. Тут 15 мл, і за рік я використала всього, ну, мабуть, одну третину. Бачите, до половини ще навіть не дійшла. Не знаю, видно вам чи не видно, ось тільки одна третина використана. 15 мл, дуже економний розхід і дуже зручне взагалі нанесення. Якщо хочете, щоб ваш манікюр був свіжий, а часу немає, must have такий. Одразу взяли декілька капель, нанесли на кутикулу, порозтирали його швиденько, і вже нігтики такі доглянуті і свіжо виглядають.
Раніше якось я не звертала на це увагу, не користувалася цією, взагалі не тільки цією, а взагалі олією для кутикули, а потім я для себе все ж таки відкрила і дуже активно користуюся. І хочу порекомендувати, коштує, якщо не помиляюся, порядка 130-150 гривень. На мейкапі можна подивитися, обрати, вони є з різними ароматами, у мене саме з ароматом лимону олійка. І ось навіть якщо 150 гривень на 12 місяців, це десь порядку 12-13 гривень на місяць, це копійки, але ефект вартий. У вас завжди буде ефекту того, що треба швиденько піти зробити манікюр. Ви вдома можете завжди мати доглянуті ручки. Це олійка. І наступне, що хотіла показати, це я завжди вдома самостійно роблю манікюр і хотіла показати вам свої фаворити, які останнім часом завжди використовую. Я полюбляю взагалі нюдовий манікюр або взагалі просто якесь покриття без просто фініш або зміцнюючий якийсь лак я використовую. А іноді мені хочеться якихось яскравих фарб, то я використовую червоного кольору. Можливо, ви звертали увагу в відео. А найчастіше це все ж таки нюдовий. У мене нашого вітчизняного теж виробника лак для нігтів від торгової марки Color Intense. У мене це відтінок 187, 12 мл. Я його купувала в Шику Блиск. Дуже мені подобається він, його можна просто в один шар нанести і вже такий легкий відтінок нюду буде на нігтиках. А якщо хочеться чогось такого яскравого або більш тривалого ефекту, то я можу нанести якісь блискітки. Якось, бачите, в цей раз у мене трошки є такий в один шар, зверху я наношу блискітки. Ну, мені подобається таке. Якщо щось яскраве, то можна взяти більш такого насиченого кольору. У мене це рожевий такий фіолетовий, такі багаті блискітки. Якщо в один шар нанести, ось я користувалася зараз цим, то воно не занадто видно, просто якісь там відтінки, блискітки такі з'являються. І манікюр більш довготривалий такий йде. Якщо щось світленьке, то ось такі, бачите, їх ледве-ледве видно, десь на сонечку можуть проглядатися якісь блискітки. Але це блискітки я купувала теж в Шику Блиску, теж, мабуть, рік по тому я купувала, і ось бачите, тільки от стільки використала, дуже теж економний розхід. І що приємно, що Лак для нігтів від торгової марки Jardin, він не швидко засихає. Ось він, якщо довго навіть стоїть, дуже зручно наносити, не потрібно його там розчиняти або там тримати в ладоньках, трошки зігріти, щоб він був такий більш рідкіший. Він сам по собі дуже гарної якості. Мілілітраж в нього тут, зараз скажу вам, 16 мл. Цей в мене тон 620, а це 623. В середньому по вартості десь гривень 50 вони коштують, я точно не пам'ятаю, але середня ціна на лак для нігтів там в Єві або в Шикоблиску. Я не замовляю їх там на мейкапі, я завжди купую так, мені потрібно бачити саме який відтінок. Це від Jardin. І яскраві фарби, якщо хочу додати, то теж від нашого виробника, виробництво Україна, всіма відомий Ноготок. Теж ось дуже давно я купувала саме червоного відтінку, мені надовго взагалі вистачає лак для нігтів. Це відтінок 76, 12 мл. І у якості фінішу я використовую теж від торгової марки Ноготок лак фініш 01 в нього номер, 12 теж мілілітрів в нього. Єдине, ось бачите, якщо наносити фініш на червоний лак, то завжди якось змінюється, ну, колір, фарбується оцей фініш від червоного лака. Ось такі мої фаворити, які я завжди використовую, завжди повертаюсь до них і завжди якось ними користуюся. І манікюр завжди я роблю вдома і підтримую, ось бачите, наших українських виробників, які надають нам, дівчаткам, таку красу. На цьому я вам дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Сподіваюсь, воно вам було цікавим. В коментарях до відео, якщо буде час і нагода, можете написати свої фаворити, можливо, теж користувалися такими засобами, можете написати, які ваші враження і відгуки. Дуже буде цікаво почитати і поспілкуватися з вами. Ну і, як завжди, я вам дякую за підтримку україномовного каналу, взагалі за підтримку українських виробників, за те, що ми підтримуємо все ж таки наших в такі важкі часи. Тож бережімо один одного, підтримуємо один одного. Ну і бажаю вам сонечка в душі, світла в душі. Бережіть себе і своїх рідних і до наступних оглядів.